Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося в Харкові. Це одне з найбільших міст України, яке потерпає від обстрілів з першого дня повномасштабного вторгнення. Життя попри це в місті продовжується, і голоси дітей продовжують тут працювати. А це наш Харківський центр «Голоси дітей», в якому ми займаємося з дітьми, і я пропоную вам подивитися, як це відбувається. У нас є кімнати для групової та індивідуальної роботи з дітьми. Також працюють кейс-менеджери, допомагають людям справлятися з складними життєвими ситуаціями. Це малюнки наших дітей. Ми завжди дякуємо нашим донаторам з-за кордону, тому що діти завжди люблять це відчуття, коли вони знають, що хтось за кордону їм передає малюнок або привіт. Це завжди дуже цінно. Крім групових занять, наші харківські психологи щодня проводять понад 80 індивідуальних консультацій. Кейс-менеджери допомагають з оформленням документів, пошуком роботи чи отриманням гуманітарної допомоги. І ще харківські фахівці обов'язково один-два рази на тиждень виїжджають в громади навколо Харкова. За минулий 24-й рік дві наші команди, та, що працює в Харкові та Харківській області, разом здійснили 205 таких виїздів. Вони завжди там, де потрібна допомога, попри обстріли та постійну загрозу. В 2024 році Росія обстріляла Харківщину близько 4000 разів. Майже кожен десятий удар приходився на Харків. Хто ці діти, кому завдяки вам ми допомагаємо? Це 16-річна Аня. Вона професійно займається живописом і постійно малює своє незламне місто. Ось цей будинок вона зобразила так. Навіть в такій страшній реальності талановиті українські діти здатні творити, а ми їм в цьому допомагаємо. Минулого року Аня стала однією з учасниць курсу зі сторителінгу від нашого фонду. Але це не єдине прифронтове місто, де ми щодня допомагаємо дітям. Наші фахівці працюють у Сумах, Дніпрі, Запоріжжі, Миколаєві. По всій Україні спеціалісти регіональних центрів фонду «Голоси дітей» в 2024 році надали психологічну та психосоціальну допомогу більше ніж 10 тисячам дітей і 4 тисячам дорослих.
Майже 1500 запитів поступили на телефонну лінію фонду. А ще є літні дитячі кемпи, кемпи для мам з дітьми, творчі майстерні, корекційні заняття для малюків з аутизмом, індивідуальна гуманітарна допомога.
Ну що ж, ми знаходимося в 50 метрах від нашого центру, який ви щойно бачили, і ви можете бачити, що бомби падають не десь далеко за містом, а прямо в самому місті. І це відбувається тоді, коли тут живе стільки дітей і стільки родин. І ми продовжуємо тут працювати. І тільки в Харкові протягом місяця 250-300 дітей та батьків відвідують наш центр. І це тільки тут, а ми працюємо уздовж всієї лінії фронту від півночі до півдня. Тому ми потребуємо вашої підтримки. Ми зможемо зробити так, що жодна дитина не залишиться наодинці з досвідом війни. Дякую вам велике.